Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, отже, ми бачимо заклики підтримати Україну лідерів цього світу. Насправді, чи трансформуються заклики в практичну реальність? Чи буде більше зброї, чи буде більше допомоги найближчим часом?
Ну, принаймні можна стверджувати, що такі звірячі атаки, вони знищують думку опонентів, як у Сполучених Штатів Америки, як і в Євросоюзі є такі теж люди, що Україні не потрібно допомагати. В першу чергу це, або скорочувати допомогу. Це означає, що це, скоріш за все, прискорить надання допомоги Україні. Ну, принаймні, це додатковий аргумент. Далі буде працювати українська дипломатія. І сподіваюся, що це прискорить підписання документів, які у нас називаються безпековими гарантіями. Так? Над чим зараз активно працює пан Зеленський, щоб кожна країна Європейського Союзу надавала підписані зобов'язання Україні на військову допомогу, що нам дуже-дуже потрібно, тому що нам потрібна безпекова така парасолька від Європейського Союзу, тобто Великобританія надає свою частину, Німеччина, там Польща і так далі. Це дуже в дійсності нам конче необхідно, щоб це було на постійній основі. До речі, я там читав, що в телеграфі британському, що вони вже близькі до підписання саме такої подібної угоди на 10 років за такі, як Ізраїлю допомагають Сполучені Штати Америки. І це якраз стосується безпеки в Чорному морі. А це стало можливим завдяки тому, що Україна показує зуби на Чорному морі. Як і Тімоті Снайдер говорив до цього, що як ви там критикуєте Україну, що немає успіхів на полі бою, дивіться, вирішили питання в Чорному морі. І зверніть увагу, немає таких масованих обстрілів саме калібрами. Чому? Тому що СБУ наштампувало дронів. Морський малюк, Марічка буде підводний дрон з такою поетичною назвою, Мамай вже виходить. І дивіться, що вийшло, що Чорноморський флот Російської Федерації це тепер дуже побоїться виходити і знаходитись навіть у Севастополі. А це додатковий аргумент, щоб допомагати Україні, тому що як діють західні країни? Якщо Україна бере на себе частину власної безпеки, то вони готові допомагати в тому числі більше, тому що вони бачать, що є результати. І тут ці обстріли є додатковим аргументом, щоб дотискати саме і військову допомогу, і фінансову допомогу, і от такі от безпекові гарантії.
Ну, сьогодні Дмитро Кулеба оприлюднив 5 пунктів переліку того, як світ мав би зреагувати на На ось цю чергову російську атаку, і там дійсно йшлося і про посилення ППО, але так само і про ось цю детермінацію політичну або дипломатичну, може, коректніше буде сказати. Чи на практиці, окрім заяв, окрім слів, ми побачимо бодай якісь рішення після цієї атаки?
Ну, я думаю, що імовірність знову таки зросла, тому що дивіться, після початку атаки на Ізраїль увага до України знизилась. Це правда. На жаль, війна в Україні стала такою рутиною. Але чим більше росіяни демонструють свою таку звірячу сутність, тим більше аргументів у посиленні допомоги Україні з'являється. Це пришвидшує багато процесів, в тому числі. І тут повинна бути спільна робота і української дипломатії, і наших партнерів, які виступають за посилення допомоги Україні.
Почули. Дякуємо за коментар, за ваш час. Taras Zahorodniy, нагадаю, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку про міжнародну реакцію на сьогоднішню російську атаку.